Раве, він пише в останньому абзаці,
משמיים השפע שבא זהו מספיק בשביל העם כולו.
що достаток, що приходить з небес, достатньо для всього народу, але коли немає келім, тобто потреби, щоб можна було їх наповнити, то загал не отримує достатку, що приходить згори.
אבל כשאין כלים, היינו חסרונות, שיוכלו למלא את החסרונות, לכן אין הכלל משיג את השפע הבא מלמעלה. למה חשוב להתפלל, אם אפשר להגיד, על כל העשירייה, ולא נניח על חבר מסוים מהעשירייה?
Чому важливо молитися, якщо можна так сказати, за всю десятку, а не за певного товариша в десятці?
מה החשיבות של להתפלל על הכלל? תודה.
В чому можливість молитви за всіх?
זה הכלי שלם.
Рав, це тому, що клі повноцінне, довершене.
לכן אנחנו מבקשים עבורו. כן.
כלי שלם הוא, הוא מכיל את הרצונות של כל החברים שלי בעשירייה.
Тому ми просимо за нього. Товариш, цілісне клі включає бажання усіх моїх товаришів у десятці, так каже Рав.
מה עם הרצון שלי?
נמצא שם, ודאי.
Товариш, а що з моїм бажанням?
אבל הוא כותב שאם אני מבקש,
Рав, і там теж знаходиться, звісно.
אם אני עושה התעוררות מלמטה ומבקש שכל החברים שלי יקבלו התעוררות מלמעלה בעקבות המעשים שלי, אז זה נקרא השפעה טהורה, אבל הוא לא כולל את עצמו בבקשה הזאת.
Товариш, він пише, що якщо я прошу, якщо виконую пробудження знизу і прошу, щоб усі мої товариші отримали пробудження згори внаслідок моїх зусиль, чи це називається чистою віддачею?
הם יקבלו, הוא כותב, הם יקבלו התעוררות מלמעלה.
І я не включаю себе в це прохання.
אז זה לא כולל את החיסרון שלי.
Він пише, що вони отримають пробудження згори. То це не включає мій хісарон?
אבל אתה לא, אתה לא דורש את זה.
Рав, але ти не вимагаєш цього.
אתה דורש רק שהם יקבלו.
כלומר, החיסרון שלי הופך להיות
Ти вимагаєш тільки, щоб вони отримали.
אה, למלא אותם.
Товариш, тобто мій хісарон стає у їхньому наповненні.
משהו כמובן לא טבעי, זאת אומרת, הם נזקקים פה לבורא.
Так, каже Рав. Товариш, це щось неприродне, тобто ми тут потребуємо Творця. Так.
מתקדם, ולאט לאט מתברר שחסר לו חיסרון לרוחניות, חיסרון אמיתי.
Людина, яка працює, просувається, з'ясовується, що бракує хісарону до духовного, істинного хісарону.
מסתכל על הכלל, הכלל לא חסר לו, הוא הולך עם שעשועים, נכון אולי להיות רגוע.
Так, каже Рав. Дивиться на загал. Загал не відчуває цього. Займається всякими іграшками, там, щоб було добре і так далі.
אז מה, מה הוא יכול לבקש עבור הכלל אם, אם הוא מבקש שיהיה, והכלל יקבל, יהיה לו רק יותר גרוע לכלל.
Так що може просити за, за загал, за суспільство? Тобто, якщо загал людський отримає те, що хоче, буде гірше йому.
זה אתה חושב.
Равно це ти так думаєш.
הוא רוצה שהבורא ימלא אותם כך שהם לא ירגישו שום חיסרון.
Людина хоче, щоб Творець наповнив їх так, щоб вони не відчували ніякого хісарону.
ומה ימלא אותם?
А чим наповнить їх, питає Рав.
זה לא, לא עניין לי.
Це не моя справа.
אני לא צריך על זה לענות.
Мені не треба, не треба на це питання відповідати.
אני צריך לענות רק על זה שמה בכלל יש שאני רוצה לשנות.
Мені треба відповідати тільки на те, що взагалі є, що взагалі існує, що я хочу змінити.
רצון שלהם, שיהיה רצון לא שעשועים, אלא
Їхнє бажання, їхнє бажання, ну, щоб було їхнє бажання не до всяких цяцьок, так, а
לעשות נחת רוח לבורא.
זה לא כאילו אני כופה עליהם את הרצון שלי, מה
щоб було бажання до Творця. Питає, ну так я
אז מה?
שחסר לי אני רוצה שיהיה חסר להם.
передаю їм, передаю їм свої, свої хісарон, тобто примушую їх.
לא שזה אני כופה. אני עושה את זה מפני שזה רצון השם.
Ні, не те, що я їх примушую, каже Рав. Я хочу, щоб це було, прийшло від Творця.
ורק אני יכול להעביר את זה לכלל.
Мені, а я вже передам загалу, так.
שמעתי שני, שמעתי שני משפטים שלא מסתדרים.
Питає, я почув два, ну якось дві речі, що не дуже зв'язані.
אחד זה שיהיה להם, יהיה להם אה, אה, מילוי על מה שהם רוצים.
Хоч щоб у них було наповнення те, що вони
כן.
אבל כרגע הם לא רוצים את החיסרון הזה.
хочуть, так, каже Рав. Але вони поки що не хочуть цього, що я їм можу дати хісарон.
אז אני רוצה שיהיה להם חיסרון.
Так я хочу, щоб у них був цей хісарон, щоб і клі в них було б правильним, і також і наповнення цього правильного клібу, щоб було, так.
שגם הכלי שלנו, שיהיה להם כלי נכון, וגם כן מילוי של הכלי הנכון היה.
זאת אומרת, כרגע אין להם את זה, ואני רוצה שיהיה להם רצון
Питає, а поки що в них немає цього,
כן.
נאמר לרוחניות או למשהו קצת יותר ממה שהם רוצים היום.
я хочу, щоб був, був, було в них бажання до духовного, там, скажімо, трошки вище, ніж вони зараз.
וזאת בקשה נכונה.
Це правильне прохання, так, каже Рав.